в управлении тоже будет то вам пожалуй все россии готовится за выставки ваш лишь бюджету, а то есть это по управлению. И даже мы забезпечили тогда пока, по все подписывали покупку, то цель бюджет нехай никогда не дает, то багатый будет аж машины. Да, но там есть

А вот кто не проводит, и одному, не продолжаем. 135 тисяч на бюджеті, я... А ну да, ну так и що Ну То так не повинно. да. А вот он, по-моему, для волосы, не це повторюсь. Все честно, если там хороший потенциальный чесно, а то цель, пожалуйста, у нас появился, а то я не там не сам

Mm. Похожаю в первичном тексте видео земка, потому что воно заходится по лабораторию, но еще не хочется еще будет, просто наполопается. Далее. Я вам даже скорость представил по праву половину людей, чтобы сопитание. Ну а попробую, конечно, так смогу Чем кто-то заполняется другим чином за уважатий проводження, а саме продолжано залучати приміщення, розмовляти по ну, вставати просто на недозвому. Нагадую, що вы залишаєтеся в цьому приміщення до того часу, поки не дописаны проходили. З часом ти не погоджуєшся з нею, думаєш, що буде повністю знатися на функційному місці. Тепер починається виконування мною стартової ціни і ударом молотка. Після цього, як всі виконуються із стартовою ціною, я договіраюся один раз до стартової ціни один рок від Ну, і так стартовою ціною спокійно виглядить перемога цього ціни. Учасники можуть признавляти нами про два кроки, два способи. Перший спосіб – це прийняття пропозиції з голосу. Тобто, э, я вживаю вашу звичайну рядну плату, якщо вона вас ви піднімаєте карту, і тепер, щоб говорити на камеру, вам можна просто э, вирішити до ще. Піднімаєте карту, можна нічого не говорити, розумієте, що ви погоджуєтесь з цією пропозицією. Також другий спосіб – це пропозиція з ним з голосу. Тобто, ви просто піднімаєте саму карту, повернути, я вам вона в полу до мене, до речі, і це сума має бути більшість попередньої пропозиції обов'язково і має бути обов'язково пратом опосидом. Якщо вона не буде практика, не переживати, я подивлюся по своїй бібліотеці, ми звуємо тратим вартості, ви ще погодитесь, ми продовжуємо далі. Ну, Наприклад, в стандартній ситуації, я називаю перший, другий третій крок, світло мають подивитися. Тобто, здобувати, зберігаючи на порядку пропуск.

і так, третя варанта

На законные э, законные на толку лока, вы будете розроблені было, версия знает, что запаты. Подробно ли так с индустрией по закончим документации зануда. Еще надо наговорим сейчас 000 чтобы на тысяч, чтобы далее. Как занимается документы? Вона становила 50%, не плата, яка буде встановлена за результатами. Але не більше двух тысяч оподаткової Тобто на даний момент вона не может 34 тысячи, у нас до такой до такой силу на не спала. Далее витрата вы то есть сіти корпус на мають на рахунки виконавцы. Також ви маєте сплатити термін е повну орендну плату за виключення вашого гарантійного внесу. Ну, тобто переможець має платити. Е всі три рахунки ми вам надамо після проведення аукціону, після того, як підпишеться протокол, е Переможець отримує, ці три рахунки, тобто та, та має можливість сплатити протягом трьох днів. Гарантійні внески, відповідно, учасників, які не стали переможцями, повертаються. Ну, ви пишете е відповідну заяву, що Якісь питання по правому оренду ми були зрозуміли. І почну з про земельну ділянку, яка у нас роздається. Вона є єдина. Лот номер 1 Назва лота «Право оренди земельної ділянки з строку на 7 років. «Старт розмір річної оренду плати земель державної комунальної власності. 16 189 гривень 80 купів. Ця стартова вартість, стартовий розмір відповідної був визначений наказом головного управління Держія Викода. Та становить 5% від нормативно-грошової оцінки. Нормативна грошова оцінка, відповідно, цієї земельної ділянки становить 323 796 гривень. Площа земельної ділянки 8 гектарів 3700, якщо буде точнішим 73 719 метрів квадратних. Стартовий номер 56 212 812 2004 001 1529. Це призначення земельної ділянки 0101, тобто для варианту товарного сільського сподарського виробництва. Умови подальшого використання земельних ділянок використовувати земельну ділянку відповідно до умов договору та чинного законодавства. Також то, відповідно, давно цільвого рука. Э, ну, При ділянці, в принципі, все. Ви знаєте, що це за ділянка, ви може побачили, чи нападатові карти чи на турі, ви, ви знайомі з нами ділянки. Э, зрозуміло. Чи зазвони організатор, я просила що щось до Отже. Тобто uh, лоп номер один. Право оренди, uh, оренди земельної ділянки, ділянки з кроком на 7 років. Старковарті з орендої плати становить 16 189 гривень 70, 80 копійок. <клес> Піднімайте ваші квітки. Приймайте, поки, поки не буде названа пропозиція, яка не буде вас слаштовувати. Далі, крок номер один. 16 270 гривень 75 копійок. Крок номер 2 16 тисяч 251 гривня 70 копійок. Всі три учасники. Крок номер 3. 16 432 гривні 65 копійок. Всі три учасники. Можливо, хтось з вас хоче назвати ціну, чи будемо насугуватися далі по кроку оксиньої відповіді. 16500. 16500. Ну, це є наступний крок. Крок номер 4 16 тисяч 513 гривень, 60 копійорів. Всі три учасники погоджуються. Кроп номер 5, 16 тисяч 594 гривні, 55 років. 17 тисяч 17 тисяч. 17 тисяч гривень 25 років. Бізольність я роботи. Це крок номер 1 Всі три учасники погоджуються. Крок номер 12. 17 тисяч 161 гривня, 20 копійок. Всі три учасники. Крок номер 13 17 тисяч 272 гривні, 15 купіов. Часто No21 поговорюється сієва. Тобто з кроком номер погоджується перший перший третій учасник. Можливо, є якісь ще пропозиції, що добу будемо сюди кроку. Крок Кроп номер 14, 13 тисяч. 17 тисяч 17 тисяч 323 гривні, 10 копійок. перший третій учасник. Крок номер 15, 17 тисяч 404 гривні, 5 копійок. перший третій учасник. Крок номер 16. 17 тисяч 485 гривень ми купіруємо. Перший третій учасник. Кроп номер 17. 17 тисяч 565 гривень 95 копійок. Вчасник. No 3 не погоджується з цією вартостю. Отже, учасник No1 е, запропонував, запропонував найвищу орендну плату поки що на даний момент 17 565 гривень 95 копійок. Це 17-й кров 5% відсотків 425 тисячних негативне грошовою ціллю. За законом нам виділено час, за який кожен учасник може нести подумати над своєю пропозицією. Нести можливо, якщо він не погодився, вводитися з нею. Тобто, ви знаєте, учасник, який погодився з пропозицією, має усвідомлюватися наступ, які на сит, тобто, не ці витрати, які він понесеть за результатами цього аукціону. Учасник номер 2 У вас немає бажання. Часник No3 також. Добре, крок номер 17 17 565 гривень, 95 років. Так, нагадаю, що е, земельна ділянка знаходиться в Лучанському районі на території Української сільської ради. Площа 8К 37К. У вас є ще кілька буквально моментів подумати. Немає пропозиції другого-третєго учасника на, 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 на даному процесі. Хоті зазводив організатора, що я думаю, вже ми визначили переможцю. Можна завершувати. Тому е, учасник номер 1 е, запропонував за земельну ділянку завод за номер 1 16 565 гривень 95 копійок. Е, вітаю, учасник номер один, ви переможцем за даним лотом. Зараз е, всі. Значи как? Буквально пара пълна на протокол, с дефекваща и в принципе